Дорогі глядачі, ми багато чули про різні санкції, про обмеження Московії, але є така правда, що певні країни купляють нафту на Московії і переганяють її в нафтопродукти, продаючи по світу. Зокрема, в Індії чи в Туреччині є відповідні заводи, які переганяють таку нафту. І таких слабких сторін в санкційній політиці Заходу надзвичайно багато. Але що цікаво, що вони не лишаються непоміченими. Нарешті багато хто каже про те, що пора вже закривати і цю лавочку. І будемо говорити ми сьогодні про Канаду, де опозиція базує, і це прекрасно. Отже, Канада зараз переживає не найкращі часи і в економічному, і в соціальному плані. Нинішня канадська влада на чолі з Джастіном Трюдо, от він наш красунчик зі шкарпетками. Він у нас є представником ліберальної партії, нагадаю. Отже, по суті, проводила країна непослідовну, деструктивну для стабільного розвитку країни політику. Канадські консерватори, нинішня опозиція, вже неодноразово підкреслювали небезпеку такої політики. Консервативна партія Канади на даний момент має всі шанси перемогти на наступних парламентських виборах через невизначеність всередині ліберальної партії. П'єр Пуальєвр, зараз його покажемо теж на екранчиках, який очолив консерваторів у двадцять другому році, позиціонує себе як захисника простих людей та порівнює себе з новообраним президентом США Дональдом Трампом. Як не дивно, у своїх висловлюваннях він дійсно чимось схожий на Трампа. Зокрема, Пуальєвр неодноразово називав Джастіна Трюдо божевільним за його непослідовну політику, що призвела до значного зростання інфляції в країні. П'єр Пуальєвр говорить про необхідність змін е, в політиці, зокрема. І от, от про що він говорить. По-перше, це стосується кліматичної політики ліберальної партії, яка ввела значні податки на викиди вуглецю. Пуальєвр запропонував змінити цей податок на інші нецінові методи задля контролю над вуглецевими викидами. Ключовим елементом державної політики було повернення всіх надходжень від податку на викиди вуглецю домогосподарствам і малому бізнесу через канадську вуглецеву програму Canada Carbon Rebate. У результаті переважна більшість домогосподарств отримувала більше від державної вуглецевої знижки, ніж сплачувала у вигляді вуглецевих податків. Поки невідомо, чи буде відмова від цієї програми стосуватися домашніх домогосподарств чи промисловості, але уточнення щодо майбутніх змін канадський політик пообіцяв оприлюднити вже найближчим часом. Загалом дерегуляція, зниження податків та соціальних виплат є класичними пунктами в політиці канадських консерваторів. Лозунг Пуальєвра «Axe the Tax» лише підтверджує продовження роботи у цьому напрямку. І це стосується другого пункту, який зараз просуває П'єр Пуальєвр – необхідність скорочення державної власності. За його нещодавним заявами, щонайменше п'ятнадцять відсотків державних споруд необхідно продати приватним власникам, а ті державні землі, які не є екологічно чутливими, необхідно передати під забудову. І ці заяви не є чимось незвичайним. Сьогодні канадська нерухомість є надзвичайно дорогою, і це є одним з найбільших викликів для канадської влади. Однак, чи вирішить цю проблему високої вартості будівництва залишається під питанням. Одним із способів скорочення вартості новобудов може стати зниження податку на прибуток на нове житло, який може перевищувати два з половиною відсотки в окремих регіонах. Проте сам Пуальєвр ще не піднімав питання щодо скорочення податків у цьому напрямку. Також нещодавно канадський політик пообіцяв повністю усунути імпорт московських нафтопродуктів. Ці заяви він зробив більше ніж рік тому, але зараз вони стали ще більш гучними після нещодавнього розслідування команди сі бі ес. Відповідно до нього з'ясувало, що з початку війни в Україні до Канади потрапило приблизно два з половиною мільйона барелів московських нафтопродуктів, таких як бензин, дизельне та авіаційне паливо на суму понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. Коли споживачі в Канаді купують автомобільне паливо або сідають на літак, існує висока ймовірність того, що частина цього палива або дизельного палива може бути виготовлена з московської нафти, сказав Ісак Леві, керівник групи з аналізу політики та енергетики між Європою та Москвою в Центрі досліджень енергетики та чистого повітря. Сира нафта походить з Московії, але оскільки вона переробляється в інших країнах, наприклад, знову-таки, нагадаю, Індії чи Туреччини, і змішується з нафтою з інших джерел перед експортом до Канади, вона не порушує санкцій наразі. Так, дуже зручно не порушувати власні санкції, при цьому залишаючись із чистою совістю, при цьому і далі користуватися нафтопродуктами московського походження. Частина сирої нафти, згідно з даними про відвідування портів суднами, супутниковими знімками та даними про рух суден, наданими компаніями Marine Traffic, постачається на ці нафтопереробні заводи тіньовим флотом Московії, групою танкерів, які за загальним визначенням обходять санкції та міжнародні правила і обмеження цін на нафту, що мали б на меті обмежувати Московію, за якою вона продає і набуває капітал і гроші для подальшої війни. Індія, яка до нещодавнього часу не дотримувалася жодних нафтових санкцій джі сім, в цій країні знаходиться найбільший у світі нафтопереробний завод Джамнагар, який може експортувати понад мільйон барелів нафти на день. Дані торгівлі показують, що після початку війни Джамнагар перейшов до імпорту трьох відсотків нафти з Московії до більше ніж п'ятдесяти відсотків протягом частини двадцять четвертого року. За такий самий період імпорт Канади з Джамнагару збільшився на тридцять п'ять відсотків. Для канадських консерваторів це стає важливим питанням, оскільки вони хочуть скасувати закон, що обмежують нафтовидобуток у Канаді. Виключення московських нафтопродуктів з власного ринку дозволить заповнити цю нішу канадською та американською продукцією, що також покращить відносини з США. Хоча зараз вони начебто тільки будуть погіршуватися, тому що Трамп каже про те, що влупить чи там мит і таке інше. Консервативна партія Канади зараз має високі шанси на перемогу, адже, адже зараз є зручний цап відбувайло Джастін Трюдо, який повністю розчарував канадців. Однак, якщо ліберальна партія обере нового очільника, то консерваторам доведеться чітко пояснювати свою майбутню політику, яка, крім вирішення проблем високої інфляції, повинна обґрунтовувати скорочення соціальних витрат, збільшення доступності житла, шляхів зниження податків і при цьому вказати джерело підвищення військових втрат. Для консервативної партії це буде безсумнівно складним завданням, проте зараз лише складні та непопулярні рішення можуть вирішити ту ситуацію, що склалася в Канаді. Така ситуація, дорогі друзі. Всім всього найкращого. До побачення.